Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. У нас сьогодні субота, ми з чоловіком приїхали до батьків мого чоловіка. І вийшла на вулицю, сіла, так гарно пташки співають. Така погода гарна, але сьогодні дуже жарко. Що я вам хочу показати? У Діминої мами почалось цвітіння троянд. І тут така краса, просто неймовірна краса. Зараз там за мною, ви не бачите, бо засвічено, квітне найулюбленіша моя троянда. Це Jackie's Favorite, яку я дуже собі хотіла. От. Але вона в мене не прижилася. Але я сподіваюся, що я її все-таки знайду, тому що її знайти в інтернет-магазинах дуже важко. Ось, зараз я вам покажу, які є тут троянди. Не знаю назви, це треба мамі питатися, але одну знаю точно, Jackie's Favorite. Зараз покажу. Ось, подивіться на цю неймовірну красу. Цей кущ вже вищий мене. Ось, і вона тільки почала цвісти. Тобто всі бутони ще в неї не розпустилися. Бачите, є дуже багато бутонів ще. Вона от почала цвісти і буде цвісти до самих холодів, десь до жовтня, на початку жовтня місяця, мені здається. Неймовірна троянда, їй вже 4 роки. Дуже гарно цвіте такими цілими китицями. Троянду дуже люблять пчоли. Обсіли її. Ось така неймовірна краса. І зараз підемо подивимося ще троянди, які тут є. А це я зайшла з другої сторони, щоб відзняти вам Jackie's Favorite. Подивіться, яка неймовірна краса. Хочу таку собі теж трояндочку. Її дуже обожнюють бджілки. Ще є ось така плетучка. Вона вже поплелася по газовій трубі. Дивіться, яка висить китиця. От. Красива троянда.
Так. Це мамині гортензії. Теж широколиста вже починає квітнути. Ось вона трішки засліпила в тіньочку. Ось. Я так розумію, рожева буде. І ось теж новенька троянда в неї з'явилася. Це ось така. Вона має бути ось така. Ця вже підвигоріла, біленька. Вона має бути жовтенькою серединкою. Скоро вже почнуть цвісти ось така троянда. Вона росте велика, висока. Ось ця теж, дивіться, яка красива. Трішки відрізняються бутони з попередньою. І там в неї ще є маленька така. Ось, вона цвіте дрібненькими рожевими квіточками такими. Але поки що вона ще не цвіте. Бутони є, але ще не цвіте. Ось, краса яка. Ще ось така красуня є, в неї великі квіти. Вона великі квіти дає. Але що я не люблю в трояндах, коли вони поникають отак голову. Ось так вона опустила і її вже не видно. Ось. Теж дуже гарна і дуже гарно пахне. Ще є ось така персикова троянда. Бачите, там бджілка сидить всередині. Вона має неймовірний аромат. Гарний такий кущ великий. Ось. Тут поряд з нею ще така троянда, теж дуже пахне. І жовтенька. Ну, я думаю, жовтеньку я обійду з другої сторони і вам відзніму. Ця вже починає перецвітати, а зараз відзніму бутон, який щойно розпустився. Ось, дивіться. Це бутон, який нещодавно розпустився. А ця вже трішки довше цвіте. Такий повний, на піону схожий трішки. І теж дуже сильний аромат. Це трішки не до троянд. Клематіс ось такий зацвів. Великі квіточки, але ще він маленький. А ось тут розпочинається алея троянд. Ось. Там наша пасіка в ту сторону. А це все алея троянд. Дивіться. Маленька трояндочка.
Ця буде цвісти таким темно-бордовим. Ще вона не розквітла. Ось, але дуже багато бутонів, як ви бачите, десь скоро-скоро. Ось така жовтовато, я б сказала, біловато-зелено-жовта. Така. Далі персикова. Ось. Це маленька ще. Це теж ще не розквітла, вона буде біла з червоним. Ось така троянда. Ця мені троянда не дуже подобається, тому що вона такого бежевого відтінку, наче вона вже перецвітає такого кольору. Але теж дуже гарна троянда. Теж пахне, має такий слабий аромат. Тут скоро зацвіте ще троянда. Ось така. Туди вже бджілка залізла. Це біленька з рожевим. Ця з таким з оранжевим. Трішки камера не передає. Це теж скоро зацвіте. А це моя одна з улюблених троянд, це Ель Торо. Ось. Я теж її посадила собі, але вона в мене ще маленька і не цвіте. Ось така. Ця вже перецвітає. Але бджілка її теж знайшла. <laughs> Ось ця у мене є. Вона зараз теж почала квітнути. Вона має дуже сильний аромат. Ця теж неймовірно красива троянда. О, бджілка хоче теж на ню сісти. Ці ще квітнути мають. І ось тут такі теж є з бджілками. Ось так. А це все виноградники різних сортів. Це улюблена справа батьків мого чоловіка. О, подивіться, які тут порядки. Красота.
Привіт-привіт! Це вже зовсім інший день. Ми вже приїхали з села. Я вже зараз знімаю через тиждень. Приїхала я вже до себе сюди в село, до нас, і буду продовжувати ремонт. Фарба вже висохла. Це за мною та сіренька стіна, яку ми з вами її фарбували. Ось вона. Сьогодні мені потрібно буде пофарбувати батарею, пофарбувати підвіконня і оце обрамлення, я забула, як воно називається. Далі пофарбувати двері з цієї сторони і починати робити центральну цю стіну. Я вже трішки її почала, але відео, як зробити таку стіну, я зніму окремо. Трішки вам покажу. Ось, я думаю, буде цікаво. Тому зараз буду брати фарбу, буду брати пензлик і починати працювати, тому що час не стоїть на місці. Я вже розпочала роботу з акцентною стіною. Поки фарба сохне, я буду займатися підвіконням. Ось. У мене ось така фарба. Я її брала для радіаторів, вона матова. Я хочу покрити, щоб він був матовий, це підвіконня. Ось така фарба. Вона матова, біла на водній основі. Це для радіаторів, але і для дерева теж підходить. І зараз буду фарбувати, так як вона не пахне, то можу починати вже зараз фарбувати, поки сохне моя стіна. Дофарбувала я вікно. Ось, біленьке, гарненьке, чистеньке. І почала фарбувати двері. Я думала, що двері білі. Ну, я розуміла, що вони вигоріли. Чи краска, чи фарба змінилася, але не настільки. Вам не передає. Але ось це біле, а те прям таке якийсь жовтуватий відтінок має. Пройшлася я по всіх кутах, тепер зараз беру і починаю проходитись звідси. Зняла я ручки, ось такі тут ручки. Непогані ручки, я їх відмию, пофарбую в чорний матовий і будуть ручки. Ось так. Не забуваємо, це економ-ремонт.
Так, ну що, все. Я пофарбувала двері тільки з однієї сторони пофарбувала. З другої сторони буду фарбувати, коли буду робити ось в цій кімнаті ремонт. Бачите, тут я вже почала знімати шпалери, де достала. Зараз буду займатися ось цією стіною. Вона вже висохла, фарба вся просохла і скотч так само просох. Він чомусь, як я покрила фарбою, побабчився. Ось, в принципі, раніше інші скотчі так не робили. Я думаю, на цьому буду влог завершувати. Дякую усім за перегляд. Дивіться мої наступні відео та попередні відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. Гарного дня і до побачення!